10 правил, які допоможуть вам схуднути без зайвих зусиль. Але з зусиллями, звісно. Правило перше. Я не п'ю цукор. Цукор у воді – це соки, компоти, газовані цукровані напої. Це напої, калорії, які погано насичують, тому що вмить пролітають шлунково-кишковий тракт, а ще ми такі напої п'ємо не для того, щоб наїстись, а щоб втамувати спрагу. Це зайві калорії, які організм майже не фіксує, і вони призводять до переїдання. Ми не п'ємо цукор, ми його їмо. Правило 2. Я їм дієтичні супи. Супи, на відміну від цукрованої води, це їжа. Ми сприймаємо супи як їжу, і коли я бачу, що я влупив величезну миску супу, я відчуваю себе ситим, бо я розумію, що я багато з'їв. Це називається когнітивний компонент насичення. Але не кожен суп ситний. Якщо то мамин борщ з пампушками, з жирним м'ясом, зі сметаною, тоді такий суп не матиме позитивного впливу на фігуру. Суп, в якому дієтично м'ясо, рибка, яєчко, картопелька, овочі, добре насичує, тому що вода в складі їжі добре насичує. Суп – це їжа. Ми сприймаємо суп як їжу, і це одна з причин, чому супи такі ситні. Правило 3. Я включаю в кожен прийом їжі овочі. Шлунок при нормальних умовах поміщає в себе десь 600 мл їжі. Коли я їм овочі, я не їм щось інше. Коли я їм овочі, я споживаю на 100 грамів всього лише 20-30 калорій. І це зменшує загальну кількість калорій, яку я споживаю під час прийому їжі. І якщо я овочі включаю в кожен прийом їжі, загально за добу я споживаю менше калорій, і я худаю. Правило 4. Я їм конкретну кількість разів в день. Коли ми постійно щось піджовуємо, бо запахло, бо захотілось, бо поганий настрій, за компанію, за день набігає надто багато калорій. Тим більше я постійно змушений думати, а варто зараз їсти чи ще ні, а я голодний, не голодний. Це зайве когнітивне навантаження і зайві калорії. Коли я для себе окреслив, що я їм 3 рази в день, 2 рази і один перекус, 3 основні прийоми, 2 перекуси, байдуже. Коли у мене є конкретно розпланована кількість прийомів їжі і конкретні години, я поїв і до обіду про їжу забув. Правило п'яте. Я спати лягаю в конкретний час. Неважливо, 10 вечора чи перша ночі. Важливий режим сну, тому що мозок звикає до того, що ми в конкретний час засинаємо. А це нам гарантує міцний, якісний сон Хорошу харчову поведінку, бо недосипання підвищує голод, апетит, тягу до калорійної їжі, а контроль поведінки, в тому числі харчової, знижується. Треба спати, а для того треба виробити режим. Правило шосте. Я їм менш жирне м'ясо. В одному грамі жиру 9 калорій. І якщо у 200-грамовому куску м'яса на 5% більше жиру, лише 5%, калорійність цього куска м'яса збільшується на 100 калорій. Коли ми споживаємо менш жирне м'ясо, ми отримаємо дуже корисний для похудання білок з меншою кількістю калорій. Правило сьоме. Я їм менш жирні молочні продукти. Жирне молоко калорійніше від нежирного в 1,5 раза. Жирний кисломолочний сир калорійніший від нежирного в 2 рази. Сметана калорійніша від грецького йогурта в декілька разів. Розумно вибирати менш жирну молочну продукцію, тому що це ситість меншою кількістю калорій. І я вже мовчу про високоякісний білок, який є в молочній продукції. І про кальцій теж мовчу. Правило восьме. Я не їм смажену їжу. Чому? Тому що, як ми вже знаємо, в одному грамі жиру 9 калорій. Коли я влив олії на сковорідку, калорійність їжі, яку я їм, знімаючи з тої сковорідки, збільшується часто в рази. Правило дев'яте. Я виконую силові вправи. Коли я споживаю менше калорій для схуднення, а моє тіло шукає енергію в собі. Воно може ту енергію знайти в жировій тканині і в м'язовій. Якщо моє тіло буде розщеплювати м'язову тканину, я втрачу певну кількість кілограмів, але не буду гарно виглядати. Для того, щоб зберегти м'яз і щоб організм спалював саме жир, треба сильно мускулатуру напружувати. І тут немає кращого засобу, ніж силові вправи. І останнє, десяте правило. Я находжую 7-10 тисяч кроків в день. У нас немає іншого способу, як підвищити енерготрати організму, окрім фізичної активності. Тренування – це добре, але тренування – це тяжко. А ходьба – це найпростіший, найкомфортніший, найприємніший спосіб, як можна потратити калорії. За годину ходьби можна спалити 250, а якщо ти важкий, то й цілих 300 калорій. До речі, коли ти йдеш швидко, ти спалюєш більше калорій не тільки в одиницю часу, а на кожен зроблений крок і ще й час економиш. Користуйтесь цими простими 10 правилами, і ви будете худнути без зайвих зусиль, а головне – якісно.